Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні у нас трохи незвичне відео, тому що знімала його Надія Йосипівна, тобто моя мама. Вже е, декілька таких відео є на каналі, і сьогодні я хочу з вами поділитися ще одним таким відео. Ось вона знімає, що в неї наквітувало в цьому році. Е, тому що у мене інколи немає часу все знімати і, наприклад, висилати мамі і показувати: мама, оцей сорт повинен бути такий, а оцей сорт повинен бути такий. І вона, коли заквітають якісь нови-, новинки, обов'язково знімає відео або фото і висилає мені, щоб е, похвалитися, що ж воно таке гарне виросло. Можливо, я пізніше зніму теж огляд цих е, сортів, якщо вони у мене ще є, і ми їх побачимо трохи в іншому. А так зараз дивимося це від мами. Це, наприклад, номер сто десять, який називається Coeur de Lorraine Pearl. Е, це сортосерія пізноквітучих сортів, а саме цей сорт під назвою Pearl нагадує яблуневий цвіт. І ось наступний сорт, це е, не менш е, яскравий представник е, популярних сортів. Тож це номер сто чотирнадцять і сорт під назвою Flash Look Fun Fun Deep. Цей сорт не така вже й новинка, але він все ще до цієї пори має дуже велику популярність. Також один з пізніх сортів. Одразу прошу вибачення за таку якість відео, тому що пані Надія має вік сімдесят п'ять років. І зважаючи на її вік, це відео я і так вважаю, що дуже гарне. Тож, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть якісь теплі слова на підтримку пані Надії, щоб вона і надалі нам знімала ось такі чудові відео з новими сортами різних рослин. Це відео дуже буде корисне для всіх полтавців, які купують у пані Надії рослини, тому що в неї все підписане по номерах. І інколи вона не знає назви сорту, а ви можете його перевірити ось завдяки такому відео, тому що тут номери і, і сорти я завжди називаю. І ось наступний сорт номер сто дев'ять, це теж е, сортосерія Coeur de Lorraine, е, сорт під назвою Move.
Ця сортосерія в цьому році була дуже популярна, дуже багато було продано живців саме цієї сортосерії, а найбільше попитом користувався ось цей сорт, який, ну, зараз ми побачимо. Це номер сто сім, теж сортосерія Coeur de Lorraine, і сорт називається Bronze. Саме цей сорт брали найбільше з цієї сортосерії. Сорт дійсно дуже цікавий, дуже гарний, тому хто собі бажає ось такий сорт, зверніть, будь ласка, увагу. У нас на даний момент є ще маточні рослини, які ми висилаємо, і також весною знову будуть євроживці саме з цим сортом. Нагадую вам, всі, хто додивилися до кінця це відео, поставте, будь ласка, вподобайку.